Життя, друзі, це 10% того, що з вами трапляється. І 90% як ви це все сприймаєте, накручуєте, придумаєте, додаєте. А воно навіть і не збувається. Так люди живуть в страхах, в думках, що це щось повинно трапитися, щось повинно збутися. А воно ніколи не було, немає і не буде. І так 90%. Тому і Бог каже, перш всього, перш на це, візьміть щита віри, яким ви зможете відбивати стріли лукавого. Вірою відбивати стріли огняні лукавого, які приходять у вигляді негатива, у вигляді страха.